Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От, тему цього відео мені підказала одна моя глядачка. Її звати Галина, якщо я не помиляюсь. Галина, вам привіт. Вона запитала в мене, як я готую вологі мішанки курям. Я так зрозумів, що її цікавить мішанки для дорослих курей-несучок. От. І сьогодні я вам зараз покажу. Одразу хочу сказати, що якогось одного конкретного рецепту в мене немає. От, я годую із власного досвіду, по-перше, по-друге, із тих продуктів, які в мене є. От. І тому хочу з вами поділитися рецептом. Отже, в мою мішанку вологу входить мелене зерно. От у мене дерть, пшениця і ячмінь. 50 на 50. От. Взагалі, хочу ще сказати, основою раціону курей-несучок повинні становити концентровані корми. Тобто зерно в будь-якому вигляді, в цілому, меленому, в гранулі, але основою повинно бути зерно. Далі, ще потрібно зазначити, що я годую своїх дорослих курей 2 рази на добу. Влітку, взимку, восени, неважливо, 2 рази на добу. От. Тобто зранку я даю зерно ціле, або пшеницю, або ячмінь. От я через день так чередую. Влітку і взагалі в теплу пору року я цілу кукурудзу не даю. Тобто зранку або пшениця, або ячмінь. Увечері волога мішанка. Отже, сьогодні волога мішанка. Дерть, пшениця, ячмінь. От, тут уже не видно її, але дерть кукурудзяна. От, невелику кількість я даю. Ну, десь, якщо, наприклад, 10%. От приблизно кукурудзяної дерті я кладу 10%. Потрібно з нею бути обережним, от як і з картоплею, і з макухою соняшниковою, щоб вони не зажиріли. Значить, дерть кукурудзяна, висівки пшеничні. От у мене є прекрасна добавка, у них дуже багато клітковини. Рекомендую. От. Далі макуха соняшникова. Макуха соняшникова, от як бачите, я її залив водою. Отак насипав і щоб вода покрила її зовсім трішки. Значить, макуху соняшника я даю двічі на тиждень.
Частіше не даю, тому що в ній багато жиру, десь до 7% олії в неї залишається, тому, ну, щоб кури не ожиріли. Я боюся, взимку мої кури зажиріли, от, мені довелося садити на дієту, тому я перестраховуюся двічі на тиждень. Теж небагато, ну, я не знаю, отак от, якщо взяти від всієї маси, ну, 10%. Далі, картопля варена. От. Багато точиться, як то кажуть, всяких думок навколо картоплі вареної, давати чи ні. Я даю. По нормі можна давати 50 грам картоплі вареної в день на голову. Ну, я, звичайно, не вищитую цього. От я даю варену картоплю у мішанку через день. Тобто щодня я не даю. Взимку можна давати щодня, але теж не в великій кількості. От. Особливо, якщо у вас курник не дуже теплий, то можна, наприклад, і макуху давати не двічі на тиждень, а тричі. І варену картоплю давати в мішанку щодня, але, ну, скажімо так, відсотків 20, отак от, від основної маси. І сьогодні в мене ще от огірок. Огірок можна замінити кабачком, буряком, гарбузом, яблуками, грушами, тобто все, що у вас є, можна терти сюди. От. Якщо, наприклад, ваші кури утримуються постійно в закритому вольєрі, тобто вони не пасуться, можна сюди різати кропиву, зелену цибулю, не знаю, люцерку, що завгодно. От. Можна її і так кидати, а можна різати в мішанки. Значить, в теплу пору року, так як мої кури гуляють, я пасу їх щодня, десь по 2 години. От я в вологу мішанку не додаю ніяких добавок. Ні кормової крейди, ні м'ясо-кісткового борошна, нічого. Так, можливо, десь, не знаю, раз у тиждень трішки кормової крейди так сипну для, знаєте, для заспокоєння душі. От. А так, ні. От, наприклад, кури мої починають линяти, я можу трішки кормової сірки. От. Ви подивитеся, якщо ви будете купляти її, подивитесь, там дозування є, от трішки кормової сірки. Тобто дивіться по ситуації. Бачите, шкаралупа трішки тонкувата, трішки кальцію дали. Починають линяти, кормової сірки я вам би рекомендував. Тому що білок от є у макусі соняшниковій. От. До речі, хочу сказати, от в такому вигляді, от все і зразу, я ніколи не даю. Це таке, щоб вам показати. Я чередую. Ну, от, наприклад, Дерть пшенична і ячмінна – це основа щодня. Тобто це я даю таку мішанку щодня. От, наприклад, я можу давати дерть, пшеницю, ячмінь з огірком. От один день така мішанка волога. На другий день, наприклад, дерть, пшениця, ячмінь, макуха соняшникова. Так от. На третій день, наприклад, пшениця, ячмінь, дерть кукурудзяна. Ось так от. На четвертий день картопля і та ж сама дерть, пшениця, ячмінь. Можна, наприклад, картоплю з самими висівками пшеничними. От. Ну, от якось так, друзі. Сподіваюсь, вам було зрозуміло, що я маю на увазі. Значить, як зволожую? Так як у мене тут огірок і макуха соняшникова була залита водою. До речі, її можна запарювати кип'ятком, але я так ніколи не роблю. Я заливаю звичайною холодною водою. От, то я ніякої рідини сюди не додаю. Ще й картопля плюс додасть вологості. Якщо ви, наприклад, даєте... До речі, я можу давати саму дерть, наприклад, пшеницю і ячмінь, але я все рівно її зволожую. От. В сухому виді я дерть ніколи не даю. Вони її розгрібають, все рівно дзьобами якось там умудряються, там багато муки, ось навіть так, якщо взяти, от бачите, мука летить, от дивіться, скільки на пальцях, вони її не їдять, а так, коли її зволожувати, вони її краще поїдають. Чим можна зволожувати? Можна водою звичайною, можна сироваткою молочною, а можна іноді отак от, наприклад, якщо у вас там залишається борщ чи суп. Не рекомендую додавати такі продукти зі столу дуже солоні і перчені. От все ж таки, ну, з цим потрібно бути обережним. От, перемішую я отак от рукою. От. До речі, мішанка не повинна бути занадто вологою, тобто вона повинна розсипатися. От, з мого досвіду хочу сказати, так вони їдять її краще. Якщо ненароком, ну, ви так линули води багато, я б рекомендував вам, скажімо так, все це виправити висівками. Їх можна давати в необмеженій кількості. От. До речі, в статтях по птахівництву вказують, що висівками можна заміняти до 40% зернових. Ось так от. От бачите, тобто вона розсипається. Не грудкою, не... От бачите, тут ще є, я от вимішую. До речі, на рахунок кількості тут уже ви повинні самі визначитися, скільки ваші кури з'їдають. Давайте скільки, щоб вони з'їли і вона не залишалася в кориті, тому що тепло, вона закисне. От. І, скажімо так, щоб не було проблем, вони По-перше, вони її їсти не будуть. От. А по-друге, щоб не було ніяких розладів. От, до речі, шкода, що камера не передає запах. Такий запах стоїть. Просто, як кажуть, сам би їв, так гроші треба. Отак от, друзі. Сподіваюся, я відповів на ваше питання. Ще раз повторюсь, що от таку от мішанку, всі інгредієнти разом я ніколи не готую. Це я так перший раз, щоб вам показати. От я її зараз віддам півням на відгодівлю. Птиця на відгодівлю, на м'ясо, там можна годувати по-іншому. Наприклад, я своїх півнів годую, ну, десь приблизно 50 на 50. 50 вареної картоплі, 50 дерті. Любої кукурузної, я не боюся, що вони зажиріють. Для тушонки навіть жирок гарно. Тому, друзі, от якось так. До речі, діліться в коментарях своїми рецептами от вологих мішанок. До речі, хочу зазначити, з мішанками зручно давати, наприклад, порошок від глистів, якщо ви глистогоните порошком. От розсипали, перемішали і також, звичайно, різні добавки. М'ясо кісткове, там кальцій. От. Ось так от, друзі. Дивіться, яка гарна мішанка. До речі, макуху соняшника можна перебивати на млині. От, але мій млин чомусь не хоче її перебивати. Тому я так заливаю водою. І ще, друзі, на рахунок макухи. Потрібно зберігати все ж таки її правильно, щоб вона не потягла вологи, тому що все-таки багато там масла, я вже сказав, до 7%, і вона може прогіркнути. От, тому, ну, чесно кажучи, з усіма продуктами потрібно бути обережним. От. Ось так ось, дивіться. Ось така от мішанка повинна вийти. Бачите, тут навіть є і ціле зерно, половина, ну це вже залежить від млина. Отак от, друзі. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було для вас цікавим і корисним. До нових зустрічей!